Чипси є шкідливі для здоров'я. Я трошки коштував. Мама не дозволяє їсти чипси,
Чипси є шкідливі до здоров'я. Я їла чипси. Після них животик болить. Тільки туди їла, а вже не їм. Будуть дирки в животі.
Бо це гадость. Я часом їм чіпси. І не раз їв.
тому що очі у кота світлі.
Котиків світяться очі, щоб їм було видно ходити. Ну, бо вони сплять.
Замість фонариків.
Сира картопля не сочна.
Щоб не блювати. Бо мені добре тушена або жарена.
Ну, бо вона не звалена.
Я їв сиру картоплю, але вона не добра, бо в неї лапки ліпкі.
Муха і комар, вони літають і тримаються. Ну, бо в них клепкі ноги.
Бо в них лапи ліпкі.
Жили собі дід та баба. Каже баба, і поїдь, дідо, в ліс, вирубай там деревинку, буде хоча б мені забава. Вирубав дідо і положили бабці його в клиску. Просинається зранку, а там хлопчик. Назвали його Івасиком Телесиком. Підріс трошки хлопчик і пішов ловити рибу. Каже, якщо не, не, якщо почується чужий голос, не пливи до берега. Тут живе змія, з'їсть тебе, поплив. Ловить рибку, потім мама його кличе і принесу тобі сніданок. І та й пийти. Приплив він і, побі... і поплив далі. Тепер іде змія. <clears throat> Кричить: Івасику, Телесику, приплинь до бережка, приплинь до бережка. Каже Івасик, це не моя мати. Пішла і зміючка до коваля зробити собі голос. Зробив коваль та й кличе. Кличе: Івасику, Телесику, приплинь до бережка, приплинь до бережка. Івасик приплив, а мами немає, кричить: мамо, де ти, де ти? А зміючка заховалася за дерево і його схватила і побігла. Каже зміючка Оленка: Розпали піч і поклади його туди. <clears throat> А я поки піду гостей покличу. Пішла, і а, а, а Івасик Телесик не лягає, не каже, ось так, та ні, каже. Каже, ось так, ні, ось так ні. Каже, то сама покажи. Вона й тільки носила, а він їй зразу в піч і побіг. І, а зміючка Ленка якраз поверталась і, поч- і хотіли його зловити. Але він побіг на дерево, хотіли його звалити, не вийшло. Знов пішла вона до коваля. Захотіла собі зробити великі зуби. А потім вона, вона пішла, коваль їй зробив і почала гризти дерево. І каже, з, з, будь ласка, візьміть мене, гусенятка, на, на, на крилятку. Летіть мене до, мам, до мати. Кажуть, ні, хай тебе візьмуть задні. Задні також не захотіли. А і одне гусенятко його взяло швидше, сказало. Потім змієчка Коленка каже, ні, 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 ні. Але воно втекло до мами. І, і потім кричить він під вікном. Бабця вибігла, а, а, а бачить, що він живий, з гусенятком разом підсипав, його напоїли гусенятка, дали йому їсти, насипали під крильце пшена, і, і воно полетіло. От і кажуть, ці кінець, а хто слухав, молодець.